Доброго дня, це Сидорський Максим. Хотів би зробити одне відео, яке я забув зробити про один з наших об'єктів. Я забув зробити фіналізоване відео по е, об'єкту «Білий шоколад». По об'єкту «Білий шоколад» ми все робили, робили, робили і окремо розказали і про спортивний майданчик, і про дитячий, і про дороги, і про доріжки, але не підбили баланс, як то кажуть. Ну то я виправляю цю помилку, і ми вертаємось на білий шоколад. І так, от так виглядає на сьогоднішній момент комерція. На сьогодні е, одне приміщення здається в оренду, оце є непродане. В, на куті у нас е, з'явився бірсет, там продають пиво і всякі снеки до нього. У нас є магазин близенько, у нас є м'ясомаркет, напої та тютюн. І в кінці там відкривається, всі мешканці білого шоколаду знають, там відкриється до двадцять четвертого серпня кав'ярня. А, щось там про маму, не пам'ятаю точно її назву. Ну, якась така крафтова кав'ярня, як то кажуть. А, це наш прибудований паркінг. У нас є два паркінги. Один підземний, це в'їзд-виїзд, потім там в'їзд-виїзд. І це ще е, наземний паркінг, тут він на шістнадцять місць. Загалом десь виходить більше, по-моєму, ста місць виходить у нас підземних, всі інші у нас наземні. Та, проблему з паркуванням ми бачимо. Оця дорога повинна була бути зроблена містом. Ми повинні були домовитись з фруктовою алеєю, вона не пам'ятає цю домовленість, що ми робимо корито, бордюри виставляємо і засипаємо все це щебнем, а вони роблять фіналізоване покриття. Ну, на сьогоднішній момент маємо те, що маємо. Вже О С Б Б поправляло один раз це покриття. От з тої сторони у нас є в'їзд. Так, давайте всередину зайдемо, як у нас виглядає це зсередини. Двір закритий, як ви бачите. Двір ми закрили. Ну, він на сто відсотків закритий. В принципі, той, хто хоче прийти на спортивний майданчик, він завжди проходить. Якщо люди себе ведуть нормально, то мешканці ніяк то на то не реагують. Тим більше, що спорт є спорт, спорт – це життя. А, ну, зараз спортивний майданчик зайнятий дітьми, які грають в, я не знаю, що це, це такий якийсь дитячий футбол. Почнемо зі спорту. Так, по спорту тут у нас така ситуація. Розділили його на дві частини. Перша частина – це тренажери, екоходи, всяке таке інше. Тут зробили покриття з квадратів готових. От бачите, так? Тренажери. Тренажери такі непогані, досить дорогі є. Тренажери, от зараз ми от з цієї серії ще три тренажери ставимо на Грінвуді.
Так, оце у нас рукохід, теж такий непоганий. Тут зона ті ар ікс можна повісити. Ну, оце бабушка ходи, я їх називаю. І е, у нас є великий майданчик для баскетболу і для волейболу. Ввечері тут якраз люди заходять, більше грають в волейбол, вони збираються, тут у нас команди вже якісь так діляться дуже часто на якісь сталі, умовно. Десь година там сьома, вони збираються і от там є кріплення для волейбольної сітки. Оце покриття ми робили трошки складніше, воно вже робилося по фінішу. Е, укладалося під е, саме цей майданчик. Воно насипалося, там прогрівалося, клей, там, коротше, дуже складна історія. В принципі, на моєму каналі є відео, як це робилося, можете знайти. Е, в принципі, зроблю посилання під цим, як це робилося. І е, чому воно робилося не з таких квадратів? Тому що квадрати мають краї, а тут е, через те, що кросівком постійно може створюватися якийсь такий тиск на край, то воно може швидко виходити з ладу. От як ми бачимо вже скільки, я не знаю, е, в місяці три вже це покриття вже точно є, по-моєму, десь в травні ми його робили. Ну, десь під три місяці. Ну, воно як нове, умовно, тобто ніяких таких проблем я не бачу. Тобто, в принципі, це таке must-have, який ми будемо далі використовувати на інших об'єктах. Ну, так це виглядає. Так, тепер по е, середині. Це єдиний комплекс, якому ми змогли зробити двір без автомобілів. Ніхто, в принципі, цього е, сильно не цінить, крім тих людей, які пожили в дворах з автомобілями. Дивіться, як це виглядає. Багато зелені. Кажуть, що ми занадто багато її насадили, тобто воно трошки аляпувато, як то кажуть, але ну, вже є як є. Ото тюльпанові дерева, там реліктові якісь такі складні. Е, майданчик тут зробили теж, розбили на дві частини дитячі. Зробили окремо для більш дорослих дітей і для зовсім маленьких, отам от з піском, з усіма такими речами. Бачите? Ну, це для зовсім маленьких, там три рочки, такі два рочки, можливо. А тут вже там п'ять, шість, вісім. Ну і таку е, річ завжди вже ставимо практично в усіх дворах. Е, це гойдалка, яка називається гніздо. Нею користуються всі дорослі і діти, я сам іноді не катаюсь. Отак виглядає двір. Йдуть ремонти, кріплять кондиціонери. Кондиціонери кріпляться по схемі, бачите, там один над одним. Є схема окрема, яку ми видали. Це охорона. Добре. І переходимо в другу частину, в другий двір. От в другому дворі у нас така ситуація. Дивіться.
Тут у нас теж ряд комерції йде, і от там знову щось відкривається. Отут досить така складна комерція, бо вона повинна працювати, е, скажімо так, не, не назовні, а на внутрішнього, в принципі, покупця, або, як це назвати, клієнта, або по запису. Ну, от такі от зараз працюють там Лоліпоп, і з тої сторони працює ще свої. Там перукарня, тут простір краси по манікюру, по-моєму, щось таке. Так, а тут у нас теж щось будуть продавати. Павербанки, мабуть, готуються до зими, бо думаю, що теж буде складно цією зимою. А, тут будуть медичні заклади. А, один вже заїхав, інший зараз якраз приймає рішення. А, по цьому двору ми трошечки по-іншому вже зробили. Ми е, зробили простіший, скажімо так, дизайн по озелененню. Зробили більше таких зон, бачите, як тут газони, бо газонів на тій частині немає. Чому приємно іноді розутися, просто пройтися літом по зеленій траві, іноді таке, як перезаряджаєшся. І не робили високих дуже сильно дерев, і розмістили їх таким чином, щоб не створювалося такого, такої ситуації, що можна дитину загубити. От в першому дворі якраз на це і зробили нам зауваження, і ми в другому дворі вже прибрали великі кущі, зробили отаку от зону. Навіть є, вон там, бачите, там пара сидить, зона така, знаєте, де можна відокремитись, ні на кого не дивитись, дивитись туди в сторону Друкарської академії. Так само тут розбито на дві частини дитячий майданчик, дитячий майданчик для молодших дітей. І додали оцю штуку, вона теж користується в дітей е, увагою, бо така крутілка, в яку і всередину можна залізти, і нагору, така розвиваюча штука, дуже непогана. Е, ну і стандартно пісок, як без піску. Ну, тут по лавочках теж ок. Лавочки окремо зробили, розвернули на комерцію, окремі всередину сюди на дитячий майданчик. Так само гніздо, тільки більше. Ну, таке велике, тут навіть і двоє дітей можуть бути. Ну і стандартно для більш дорослих дітей зробили і е, гірку, і ще лазалку. Ну, я вважаю, це, мабуть, один з кращих прикладів, ну, в крайньому випадку, бо говорю за свої, за наші комплекси. Е, мабуть, один з кращих дворів. Я не буду казати там про якість будівництва, про, про кількість квартир на поверсі, про там вартість квартир, тобто то воно другорядне. Зараз говоримо про комфорт, який всередині, як себе люди відчувають. От тут себе люди відчувають дуже добре, прямо в дворі. Тому що от я ввечері приходжу сюди, тут багато людей в дворі знаходяться, вони себе відчувають тут як вдома. І це те, що ми хочемо, скажімо так, в усіх наших комплексах робити, те, що ми будемо робити на Парксайді, великі двори п'ятдесят на п'ятдесят метрів, в яких буде приємно знаходитись, які будуть закриті і в яких не буде автомобілів. Тепер пройдемось трішки по інфраструктурі, по тій частині дороги, яка вже сьогодні готова. Зараз хвилинку.
Вийдемо. До інфраструктури теж я доклав трошечки свою руку, тому що я обрав цей комплекс для, для, для життя. І прийшлося мені трошечки попрацювати над тим, щоб його донаповнити. Це був моя рука там біля близенько теж, скажімо так, була, то теж дотичний був до того, що близенько зайшло, і до того ж м'ясомаркету. І саме головне для мене було це нова пошта. Ну, нову пошту завести було найскладніше за все, але вона тут стала і вона тут е, зроблена по їх останніх е, вимогах, тобто окремо зроблено розвантаження. Розвантаження займає досить мало часу, вони просто, от бачите, там ті клітки, вони в ті клітки закидують е, всі завантаження, закидують їх в машину, машина поїхала. Тут спеціально зробили підсилення для того, щоб не просідала бруківка. Бачите, скільки вона вже працює, та нова пошта, рік часу. Ні, ну рік часу вона не працює, вона працює менше. Ну, але в будь-якому разі вже зима пройшла, бачите, ну, нічого з бруківкою не, не вийшло. Тут там внизу е, міцна підбетонка, як і під в'їздом в будинок. Так само оцей перший магазин продуктів, він відкрився, і йому велика подяка, тому що там на початку війни, коли мінімальна кількість людей була, за рахунок цього магазину, в принципі, всі і виживали, тому що він працював е, допізна, працював тоді, коли інші не працювали. Величезна подяка власнику і тим менеджерам, які там працював. Потім тут була у нас колись суші, але зараз це макаруни, по-моєму. Це теж у нас якась, це пошивний цех, по-моєму. Оце місту належить. Оце відкрилося нове кафе, взагалі зоокрамниця з, і для людей, і для е, тварин наших менших. Тобто тут, тут окремо купуються смаколики для е, котів, собак, там і когось ще інших. І тут також роблять каву смачну. Ну, тут у нас е, продають дивани Яві за індивідуальним дизайном. Ну, з цієї сторони от величезна проблема от у нас з хазяїном, величезна проблема е, з містом. У нас стоїть під чотириста квадратів площі, які е, забудовник передав на місто згідно містобудівних умов, і вони отак от стоять, я не знаю вже скільки вони стоять, коли вони були передані. Е, нема хазяїна, і бачите, як виглядає все це діло. Ну, от сумно це виглядає. З цієї сторони тут просто парковка, а тут би могло щось бути. Забув про лайки. Дитячий садочок. Дуже цікава річ. Дитячий садочок або приватний садок тимчасового перебування дітей, бо він вбудований. Відкрився, працює. Не знаю, наскільки воно працює вигідно по грошах, але воно працює.
От бачите, з цієї сторони йде спуск, тут теж лінія комерції, тут архітектурне бюро, потім там відкривається теж щось пов'язане з красою. Теж ми пройшли ще один салон краси, тут салони краси і медичні заклади один за одним відкриваються, я навіть не встигаю все відслідковувати. Ну, це тополя пірамідальні. Ну, мабуть, це все, що я хотів сказати. Отакий огляд по білому шоколаду від мене, а ми надіємося, що відділ реклами зробить величезний красивий е, аерообліт над е, цим комплексом і вже завершить, мабуть, е, цей об'єкт, покаже, як ми добудовуємо, щоб люди, які у нас купують в нових об'єктах, розуміли, як ми доробляємо наші двори, як ми доробляємо об'єкти, як ми його супроводжуємо рік, два часу для того, щоб там люди вже могли нормально заїжджати і себе відчувати як вдома. До нових зустрічей, па-па!